Ох, і ця російська пропаганда і ПСО. Що вони витворяють? Оце, знаєте, вони як не ТЦКшників зроблять, що людей бусифікують, так поліція. От, от вміють, ви розумієте, як можна зробити відео, що наш український поліцейський захисник, який жадає воювати сьогодні, жадає воювати напередку, може побити українську жінку. Правда, це ж неможливо. <laughs> Чи можливо?
Смотри, что делают. Да ты что гонишь? Девку бьют. Где мой телефон?
Як бачите, що росіяни вже навчилися робити таке кіно. Це ж, вдумайтесь, вони в, в штучному інтелекті, чи я не знаю, в якої програмі, вставили українське місто десь на Хмельниччині. Українську патрульку туди поставили. Зімітували цю жінку. Нібито український поліцейський і б'є її там, <laughs> цю жінку. Це актора якогось вони підібрали. Чи, ну от мені цікаво взагалі дізнатися, як вони так вміють такі фільми знімати. Ми ж з вами розуміємо, розуміємо, що сьогодні от шириться це відео по всій інтернет-мережі, і працівники поліції, департамент патрульної поліції мають відповісти за це відео і надати народу роз'яснення, чи дійсно такий був інцидент, коли поліцейський побив жінку, чи, чи це дійсно російське ІПСО. Тому що ми з вами знаємо, що більшість, дев'яносто дев'ять випадків, це ж все російське ІПСО. Ну, не може такого бути, що поліцейський в Україні побив жінку. А що цікаво, там ще ж на цьому відео, нібито з цим поліцейським, ще й працівники Т Ц К. Ох і росіяни, як вони вміють робити оці, знаєте, от речі. Ну, ну краще, ніж Голлівуд. Голлівуд віддихає. Що я можу сказати? Будь ласочка, давайте напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи це дійсно ІПСО, чи там все ж таки поліцейський десь трошечки побив цю жінку. Тільки це, мабуть, ж російський поліцейський, але шеврон український прикріпили. Так, ну, да-да, це ж ІПСО. От. А по-друге, давайте ми з вами дочекаємося офіційних коментарів. Тому що, якщо взагалі буде ігнор в інтернеті, тоді це дійсно ІПСО. Але ж якась відповідь же буде, як ви думаєте? <laughs> Чи не буде? А якщо буде, то тоді ми це відео заплюсуємо до тих, що все ж таки відбувалося насправді. Ще раз перегляньте.
Смотри, что делают. Да ты что гонишь? Девку бьют. Где мой телефон?